Доброго дня. Е, В цілому, які враження від поєдинку? Зрозуміло, що результат такий незадовільний, розгромний. Ну, але все-таки, що можете сказати про гру своєї команди? От які плюси, можливо, можете знайти?
Плюси, ну, взагалі-то плюсов маловато. По, по, по такій грі грали гарна команда, чи лідери другої ліги, опитна команда.
Ну, досвід, напевно, в першу чергу.
Всі розуміють, що робити на футбольному полі. У нас молодь, хлопці, ну, скажімо так, програли всю силову гру, плюс е, багато помилок індивідуально. Пропустили перший, другий, десь надломило. Ну, взагалі, що казати.
Прикро, неприємний результат, але це все-таки досвід. І для молодих футболістів от такі ігри, вони потім все-таки набивають шишки на таких помилках.
Ну, у нас как бы завдань ніяких. Ми, ну, скажімо так, награємо молоді, молодежь для нашої першої команди, даємо ігрову практику. Ну, <laughs> як, як воно виходить, там, перші тури там было, ну, рівень команд был как бы там другой, скажем так. А ну, сейчас так, как есть. Сейчас мы, у нас пятый тур, ми граємо, ну, з лідерами чемпіонату. Ну, такой, пока такой результат. Будемо працювати.
Ну так, від матчу до матчу я помітив, календар такий важкий дуже, зі Звягелем, зараз Дружба.
Ну, ми, як, у нас, ми ж, у нас всі, всі ігри виїзні. Мы ж в Запоріжжі не принимаем, у нас домашняя это Умань. И мы отыграли через два на третий, через три на четвертый, уже їдемо то в Умань, то во Львов. Ну, в принципі, так, складний графік, ну нічого, будемо працювати далі.
Розгромний результат. Грали сьогодні проти «Металурга два». Наскільки легкою була ця перемога от зсередини гри, якщо не дивитись візуально на рахунок?
Ну, я би не сказав би, що це була легка гра. Просто в нас були нагоди, і ми з ним, ними скористалися. Це все.
Що тренер сказав в перерві, наскільки був задоволений тим, як провели перший тайм, тому що от в Сомова було дуже багато моментів, він не зміг забити, якось підтримали, можливо, його.
Так, нічого такого тренер не говорив, тільки підтримку. В нас були моменти, ми знали, що ми йдемо в правильному руслі і В другому таймі забивати ще більше, щоб впевненіше себе відчувати.
Десь оцей один пропущений трошки вдарив, так хотіли, можливо, на нуль відстояти. Ну, зрозуміло, що це Максим Татаренко, але все одно відчувається, та, що один пропущений трошки неприємно.
Так, хотіли на нуль зіграти, і це залишає після себе таке неприємне. Неприємне.
Артема Грищенка якось привітали, можливо, в команді.
Так, ну, <laughs> індивідуально всі підійшли, дуже приємно йому. І всі раді за нього, що у нас в команді створюється нова родина.
Вітаю вас з перемогою. Рекордна перемога, рекордна кількість забитих м'ячів у, у другій лізі. Наскільки легко все було впродовж гри? От які перші враження, яку оцінку дасте діям своєї команди?
Е, Ну, по-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України е, за те, що вони роблять для нас. Е, Завдяки їм ми даримо вболівальникам такі футбольні матчі. Е, З приводу вашого питання, <clears throat> ну, що хочеться сказати, е, для нас е, саме найголовне – це три залікових бали і те, що ми рухаємося далі. Е, Це саме найголовне. А по грі, ну, ми знали, що «Металург» Запоріжжя друга команда, молода, молода команда, е, амбіційна. Е, Вони готують е, кадри для першої команди, яка там грає в першій лізі, там ставить задачі, по, виходить в У П Л. Е, Не, не, сп- не думали, що буде те, такий рахунок, але я не скажу, що нам було легко. Десь моментами ця молода команда нас е, футбольним, е, футбольною мовою, сказати, покусала.
Наскільки задоволені тим, як вийшли сьогодні зі старту деякі футболісти, тому що ротація активна була по стартовому складу. От глобально, наскільки задоволені тим, як себе проявили футболісти, які здебільшого на лаві для запасних залишаються?
Та в нас е, м, с- це так, можливо, з початку чемпіонату хтось грав, хтось не грав, але в нас е, для мене кожен, кожен футболіст – це бойова одиниця. Сьогодні він не грає, але а завтра він може грати. І головне завдання, щоб коли він вийшов, він е, відповідав рівню е, і тим задачам, допомагав нам їх ці задачі вирішувати такі, які ставить перед нами керівництво клубу.
А Сомов у першому таймі, ну, мінімум чотири моменти було, коли мав забивати, і в другому таймі так само. От відчулося, що якось ніби ворота зачаровані, м'яч не летів. Підтримали якось в перерві, можливо, якісь слова сказали йому. Все-таки нападник має реалізовувати такі епізоди.
Ну, я ще раз повторюсь, головне, що Сомов не забив, забив хтось інший. І Іван, я думаю, він сам він до- досвідчений футболіст, і сам, він сам все розуміє, що якщо десь не виходить, то потрібно прикладати більше зусиль на тренуваннях. У нього все вийде, він дуже кваліфікований футболіст.
Молодь підтягується, Янюк, дубль плюс пас.
Так, ну, працює хлопець, е, молодий, амбіційний. е, м, Сьогодні вийшов, е, <laughs> так сказати, не, е, <clears throat> не вдарив, так сказати, в лице, <laughs> в калюжу не впав. Там, ну, молодець, хлопці підтримують, всі з- м, цього привітали з цим. Але, ем, але це тільки одна гра, десь потрібно стабільно виходити і доказувати свій рівень.
Артем Грищенко, я так розумію, вчора свої дев'яносто відіграв, так? Сьогодні надали йому шанс.
Артем Грищенко сьогодні не отримав свій шанс. Е, В нього трохи там мікротравма, да, поберегли його. Сподіваємося, що вже на наступну гру він буде в повній бойовій готовності.
Вітаю ще раз з перемогою, дякую.